Велети гуцульської різьби в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку майстрів художнього дереворізьблення. Представили вироби Петра Корпанюка, Мирослава Радиша, Богдана Ходана, Миколи Стринадюка. Більше у сюжеті нашої Тетяни Дадак.
Тарелі, писанки, топірці, підсвічники. Загалом понад 30 виробів представив Богдан Ходан. Усі роботи унікальні, адже виконані в єдиному екземплярі.
Два, три, чотири елементи і вже є композиція. І бачите, в мене і в кругу, і в квадраті, і в трикутнику. Різні періоди робив. Це до Великодня робив цього року. Зробив, побиті були писанки, я тут все хотів зробити, щоб так трохи писанкова була. Ну, зробив на трикутник, дуже тяжко робити на три композиції, мало хто робить, а я зробив собі так, і горіх, дуже полюбляю матеріал.
Майстер Микола Стринадюк використовує у роботі поліхромні підмальовки, металеві деталі, текстиль, писанкові аплікації і навіть вишивку.
Змішані всякі такі, якби взяті з старовинних речей якісь елементи, вони там таким способом різним там приміщаються, але воно це є так якби старовина і сучасність. Воно так якби переплетено. Є таке бажання лишити нащадкам роботи такі, які гідно будуть представляти гуцульську різьбу, і не тільки гуцульську різьбу, а наш край.
Серед експонатів і ручні та напрестольні хрести від Мирослава Радиша. А Петро Корпанюк представив тарелі, вази, скрині, які виконав у техніці сухої різьби.
Рік назад традиція гуцульського художнього дереворізьблення внесена до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. І в цьому контексті ми повинні показати суспільству, що зараз є в різьбі. Як ви бачите, це таланти, це нові напрямки, це збереження на основі традиційних наших гуцульських традицій. Я думаю, що ця виставка підтвердить те, що гуцульське дереворізьблення зараз розвивається.
Виставка триватиме до 20 серпня.